РЕАІЗІЙНИЙ ЛЮК на екран ванни для доступу до сифона. Що таке, Олег? А що ти махаєш? Ти в зеркалі, да? Скотіна ти. Моя відповідь, друзі, так, однозначно треба. От дивіться, отако зробили такий віджимний е, лючок прихованого монтажа. Все, в нас є доступ до сифона, в нас є доступ, тут щось може десь треба буде розібрати. У мене колега каже: "Вовчик, у мене сифон грубого підключення, тобто зразу там в каналізацію входить, каже, там нічого ніколи не заб'ється, я не хочу того лючка робити, там, ще там тратитись, на що воно мені треба?" І пройшов рік, мив малу, десь купав в ванні, чи то кульчик, чи то хрестик в неї злетів, я вже не пам'ятаю. Факт того, водою воно його занесло аж в коліно, мусив розбивати екран, знімати плитку, потім міняти плитку, витягнув те коліно, і дійсно там був золотий той виріб. Вже не пам'ятаю який, не буду брехати. Во, тако, зробили, доступ у вас є, у нас тут просто плиточка маленька, ми взяли такий лючок. Можна просто на магніти. І я е, рекомендую робити повністю тут герметизацію. Е, і по швах, там, де лючок, е, там, де іменно лючок, також зробити герметиком в колір з затіркою, для того, щоб в разі чого ви собі прорізали гарненько, вам не треба туди повсякденного доступу. І щоб коли ви мили підлогу, вода туди не попадала, тому що там буде збиратись вода, і там буде сирість, грибки і так далі. І так далі. Все, загерметизували її, затірку там поробили всюди, де треба. В разі чого, не дай Бог, там все, прорізали, відкрили і цей. Можна зробити на магнітиках. Твоя Галешка зробив, дивіться. Гоп, нажали на кнопочку. Магнітики. Ти що, блядь, мою лінійку порізав?
Так.
Олег. Ну, одним словом, все, доступ у вас є, щось там розключили, що потрібно, підключили. І цей. І все, і воно гарненько все виглядає. Також можна його загерметизувати, в разі чого розрізали і цей.